Заступник голови Київської міської державної адміністрації. Хочу вас подякувати за те, що, не дивлячись на негоду, ви сьогодні знайшли час для занять, чергових занять в школі обізнаного киянина. Цей проект «Школа обізнаного киянина», як ми його називаємо ШОК, це унікальний проект, спільний громадськості, спільний, по суті, спільний продукт громадськості і влади. Організований за допомогою, за дорученням мера міста Києва з одною основною метою – допомогти всім нам зорієнтуватися в тій складній ситуації, в якій ми сьогодні опинилися, як власники квартир, багатоквартирних будинків в місті Києві і, відповідно, співвласники цих будинків. Ситуація складна, тому що настільки стрімко міняється ситуація, міняється законодавство, міняється державна політика, фактично в сфері житлово-комунального господарства, що інформаційна підтримка, інформаційна кампанія не встигає за цими змінами, і фактично багато хто не проінформований, якщо чесно, то дезорієнтований в тій ситуації, які є. Саме тому сьогодні ми поговоримо про багато важливих речей. Наприклад, нещодавно, буквально кілька днів тому, набрав чинності закон про зміни до закону 417, який передбачає, перше, що ліквідується дискримінація житлово-будівельних кооперативів. Така важлива річ, вони були поза межами закону, житлово-будівельні кооперативи зараз прирівняні фактично до ОСББ і мають всі ті ж самі права. А також ми маємо змогу до проведення конкурсів обслуговувати будинки, не допускати перебоїв в наданні житлово-комунальних послуг, що це неможливо. Попереднім нормами закону це було якось взагалі не врегульовано. Тому якби ніхто нас не буде заганяти в якийсь глухий кут і змушувати приймати якісь швидкі, ситуативні, необдумані рішення для того, щоб номінально виконати норми закону. Тобто структури, які обслуговували житловий фонд, вони продовжують це робити, а всі ми маємо змогу за цей час отримати знання, отримати, можливо, і кваліфікацію відповідно, для того, щоб зробити вибір в свій час свідомо, а потім вже якби абсолютно компетентно йти далі разом зі своїми сусідами по їх такому бурхливому морю нашого життя. В той же час хочу сьогодні вам декілька нових таких технологій наших підходів показати, які зможуть спростити подачу інформації, збільшити нашу аудиторію. От, і якби ми ж йдемо в ногу со временем, як кажуть, тому перше, що у нас сьогодні відкривається сайт «Школа обізнаного кияна». Ми вам всю інформацію, ссылочки, все це дамо, будете знати. От, прошу відкрити страничку відео. Так, от є на основній. Ну, кілька буквально моментів, що тут цікаво. Ви розберетесь самі, коли подивитесь. Мені сподобалося, що тут є відео відповіді на основні типові запитання, які ми от бачимо, що вас турбують. І це можливо так в інтерактиві подивитись буде, і ми будемо розширювати ці саме сторінки, для того, щоб незалежно хтось не встиг, не прийшов, а він також відслідковував, як рухається ситуація, які відповіді є актуальними на той чи інший момент, і мали змогу отримати відповідно всю об'єктивну, підкреслюю, достовірну інформацію, тому що ми все ж таки є посадовими особами і відповідаємо за те, що говоримо. Дуже багато різних чуток, зараз міфів, інсинуацій, це якби говорить тільки про актуальність питань, а достовірна інформація є на сайті, є на наших заняттях, і тому це вже певний є такий гарант того, що те, що ви тут почуєте, зможете сміло використовувати на практиці. І другий момент – це те, що сьогодні у нас відбувається відеотрансляція, онлайн-відеотрансляція наших занять. Це теж якби вже сьогоднішній день, це дозволяє нам збільшити аудиторію, не всі зможуть приїхати. Дуже багато питань, я знаю, що і не тільки в всіх містах, без виключення, ситуація вона практично аналогічна, і тому така відеотрансляція буде супроводжувати кожне наше з вами заняття. Я таке вступне слово закінчую, щоб не займати важливий час, і передаю слово Юлі, вона модерує сьогодні наше заняття, для того, щоб ми вже збирається потрапити до фіналу.
Всім добрий вечір. Я дуже коротенько по формату нашої роботи. Значить, як ми будуємо нашу роботу? Є у нас дві лекції і один маленький виступ. Це будуть лекції, по-перше, нашого центру комунального сервісу. Це буде лекція нашого постійного, мабуть, найбільш популярного лектора Олексія Тихонова. І буде 5 хвилин виступу КІОЦ, який розкаже про сервіс, як точніше дізнатися про тариф уже сьогодні.
Як ми будуємо нашу роботу, наш діалог? Велике прохання піднімати руку, вам будуть надавати мікрофони для того, щоб задати питання. Ми не перериваємо лектора, тобто ми намагаємося завжди поважати один одного і економити час один одного. Я буду підходити. Якщо питання повторюється або у вас особисте питання конкретно по вашій ситуації, у нас є там папірці і ручки. Будь ласка, передавайте мені всі ці, я буду ходити, мандрувати по залу і збирати всі ці запитання. Тому ви можете передати, будьте впевнені, що потім відповіді на них з'являться на сайті, на наших відеоуроках. І ще велике прохання, також, я так думаю, що робота в нас буде плідна і тривала. От, я думаю, що до півночі ми справимося. Є в мене така надія. Тому якщо захоче хтось водички, будь ласка, якщо хтось від дискусії, нам буде жарко, то ось водичка, будь ласка, підходьте. Якщо по організаційних питаннях у вас є, піднімайте руку, я буду підходити, будете щось запитувати і так далі. Добре, тоді починаємо роботу. Запрошую до слова.
Доброго вечора. Мене звати Костянтин Вікторович. Я співробітник Центру навчання ефективним комунікаціям платформи комфорту, який створена на базі комунального концерну Центру комунального сервісу. Сьогодні ми з вами поговоримо про внески. Розглянемо поняття внесків і допоможемо ми вам їх розраховувати. Коли створено ОСББ, виникає поняття внеску. Зараз ми всі з вами сплачуємо тарифи на утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Коли створено ОСББ, це поняття зникає і виникає поняття внеску. Для того, щоб правильно розрахувати внесок в нашому об'єднанні, нам необхідно зрозуміти структуру діючого тарифу на утримання. Для цього нам необхідно звернутися до законодавства, а конкретно до, по-перше, це постанова Кабінету Міністрів 869, де вказано формування тарифу діючого на утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Наступним нормативно-правовим актом є розпорядження Кабінету Київської міської державної адміністрації номер 307, який регулює періодичність та строки надання послуг з утримання. До прикладу, як часто прибираються, наприклад, наші під'їзди. Наступним нормативно-правовим актом є наказ Мінрегіонбуду номер 603, в якому зазначені норми часу та матеріально-технічне забезпечення для виконання робіт з утримання. Знову ж таки, до прикладу, скільки під'їздів прибирає та ж сама прибиральниця і скільки миючих засобів вона витрачає на прибирання цих всіх під'їздів.
І останнім в нашому списку нормативно-правовим актом, але ніяк не останнім по значенню, є розпорядження Київської міської державної адміністрації номер 442, де закріплюється тариф для кожного будинку окремо. Знову ж таки, всі ми розуміємо, що в кожному будинку міста Києва різний тариф. Зараз ми розглянемо структуру діючого тарифу. Це реально діючий тариф одного із будинків, який розташований по вулиці Артема. Тут вся структура діючого тарифу, і ось ми червоним виділили ті пункти. До прикладу, це прибирання підвалу та технічних поверхів, також обслуговування систем диспетчеризації, обслуговування та технічне обслуговування та поточний ремонт систем протипожежної охорони. Виділені вони червоним, тому що в даному будинку за ці послуги нарахування не здійснюється. Не здійснюється по тій причині, що або дані послуги відсутні, або не використовуються. Коли у нас створено ОСББ, які наші подальші дії? У нас є два шляхи. Це або наняти професійного управителя, який буде займатися управлінням нашого об'єднання, або займатися самоуправлінням, шляхом самозабезпечення нашого об'єднання. У випадку вибору професійного управителя внесок виглядатиме майже так само, як структура діючого тарифу. Але нам вже будуть його не затверджувати, а ми самі на загальних зборах будемо обирати ті чи інші складові тарифу, які нам підходять, які в нашому будинку існують або які ми хотіли передбачити. Що стосується надходження, з чого треба починати? У випадку самозабезпечення, коли ми не обираємо управителя а займаємося самозабезпеченням, нам для того, щоб правильно розрахувати структуру внеску, нам необхідно зрозуміти, де ми можемо брати кошти і скільки нам необхідно витрачати. Тобто скласти так званий кошторис об'єднання. По-перше, треба зрозуміти, де ми можемо отримувати кошти на функціонування нашого ОСББ. Ну, звичайно, основним пунктом це є кошти, отримані від співвласників, які сплачують за утримання даного будинку. Також в нашій таблиці зазначено такий один із пунктів – це надходження від оренди нежитлових приміщень. Можна здавати, знову ж таки, приміщення в оренду, отримувати від цього кошти для функціонування нашого ОСББ. А також можливо отримувати кошти від розміщення реклами. Реклами як в внутрішніх приміщеннях нашого об'єднання, так і використовувати фасади нашого будинку, розміщувати рекламу і знову за це отримувати кошти.
Також ще один вид надходжень – це надходження в ремонтний фонд і відшкодування по пільгам та субсидіям. Тему пільг та субсидій ми зараз навмисно зачепили, тому що це дуже актуальне питання, і зараз ми детально розглянемо щодо пільг та субсидій. Коли мешканці приходять на наші семінари, вони дуже часто задають запитання, коли ми створимо ОСББ або оберемо собі управителя, ми ж втратимо пільги та субсидії. Ось хотілося б одразу розвіяти цей міф і наголосити на тому, що форма управління будинку ніяким чином не впливає на надання пільг та субсидій. Вони залишаються. Хотілося б додати також те, що з прийняттям постанови Кабінету Міністрів номер 319 порядок надання пільг та субсидій дещо змінений. Згідно цієї постанови, зараз особа може користуватися або пільгою, або субсидією, але ніяк не одночасно. До прикладу, якщо у особи є пільга і вона оформила субсидію, то на момент користування субсидією пільгою вона не може користуватися. Далі перейдемо до витрат. Витрати ми будемо розбирати більш детально, тому що це дуже актуальна частина нашого кошторису, на що ми будемо конкретно витрачати кошти нашого об'єднання. По-перше, це заробітні плати. Заробітні плати в нашому ОСББ як штатним працівникам, які прийняті в штат, так і працівникам, яких ми наймали по трудових договорах для виконання тих чи інших обов'язків. І також обов'язково потрібно передбачити нарахування на заробітну плату, тому що ми, як юридична особа, сплачуємо податки за працівників, які ми найняли для роботи. Наступним пунктом, також дуже важливим, є розрахунки з постачальниками послуг. Це, до прикладу, вивезення побутового сміття, електроенергія, освітлення місць загального користування, знову ж таки, і освітлення, і заміна ламп, які перегоріли в цих ж таки приміщеннях. Технічне обслуговування ліфтів також передбачаємо, і у випадку якихось поломок, аварій або несправностей, знову ж таки, за свої кошти ми будемо придбати всі деталі і ремонтувати, знову ж таки, за свої кошти. І так само ж наймати працівників, спеціалізованих для ремонту ліфтів та обладнання. Передбачаємо також об'єднану диспетчерську систему, технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем. Знову ж таки, можемо по трудовому тому ж самому договору найняти якогось сантехніка, який буде раз на тиждень приходити і перевіряти в підвалі наші комунікації, і за необхідності, знову ж таки, замінити ту чи іншу комунікацію. Знову ж таки, за все це ми будемо сплачувати, але ми вже будемо конкретно контролювати і якість виконання послуг, і якість обладнання, яке буде придбано.
І водопостачання також полив газонів і прибудинкової території також ми передбачили. В наступній частині це обов'язково потрібно передбачити витрати на аварійні роботи. Ми всі конкретно розуміємо, що в будь-якому випадку якась аварійна ситуація або якась поломка станеться, і нам необхідно буде десь взяти кошти. Кошти ці обов'язково треба з самого початку передбачити, щоб у випадку аварійної ситуації ми одразу цю аварію локалізували і не було ускладнення якихось тих чи інших проблем. Наступним пунктом це є інші витрати. Більш детально розглянемо також ці види витрат. Бухгалтерські послуги. Нам необхідно для нормального функціонування нашого об'єднання найняти бухгалтера, який буде займатися супроводженням діяльності нашого об'єднання. Де працювати бухгалтеру? Йому треба зняти якесь приміщення, орендувати офіс, також це необхідно передбачити. Для нормальної роботи йому знову ж таки потрібна оргтехніка, комп'ютер, принтер і програмне забезпечення спеціалізоване для друку тих же самих квитанцій на оплату утримання і знову ж таки подачі тих же самих відомостей до Державної фіскальної служби. Тому що ми, як юридична особа, сплачуємо податок. Передбачаємо також телефон, інтернет, поштові витрати, комісія банку. Ми чудово розуміємо, що необхідно обов'язково відкрити банківський рахунок, на якому будуть акумулюватися кошти, і обслуговування цього банківського рахунку також коштує гроші кожен місяць для його утримання. Канцелярські товари та витратні матеріали і господарчі потреби – це знову ж таки ті самі миючі засоби для прибирання наших будинків та прибудинкової території, ті ж самі лампи, які перегоріли, дуже багато чого іншого можна передбачити. Судові юридичні витрати також передбачили на випадок будь-чого, і також такі як інші витрати, з якого ми знову ж таки можемо взяти кошти на наші потреби. Що стосується капітального ремонту. Графа капітального ремонту є дуже важливою. Перед тим, як складати кошторис, ми вам рекомендуємо провести технічне обстеження вашого будинку, щоб зрозуміти, в якому стані знаходяться комунікації вашого будинку. Чи там проблеми з підвалом, чи там проблеми з горищем, щоб конкретно розуміти, скільки нам необхідно буде витратити коштів в подальшому на обслуговування, на утримання і вже на проведення капітального ремонту нашого будинку. Конкретно ще по капітальному ремонту хотілося сказати, як складається капітальний ремонт. Надходження до капітального ремонту може бути декілька шляхів надходження. На загальних зборах з власниками приймається рішення, що Або це закладається якась конкретна сума у внесок з метру квадратного, яка буде сплачуватися співвласниками, або якась конкретна сума, яка буде збиратися з кожної квартири, з кожного співвласника, наприклад, 50-70 гривень кожного місяця, і ці кошти будуть одразу перераховуватися в капітальний ремонтний фонд. Акумулюються ці кошти на рахунках цього капітального фонду. І знову ж таки, що можна робити з цими коштами? Знову ж таки, можна або проводити капітальні ремонти, або знову ж таки приймати участь у таких державних програмах, як програма 70 на 30. Про неї ми більш детально далі розповімо. А зараз перейдемо далі. Повертаємося знову ж таки до нашого кошторису. Детально ми розібрали всі ці пункти, детально розібрали статті надходжень, статті витрат. Приблизний такий розрахунок нами зроблено. Це знову ж таки такий тестовий будинок. Сума витрат вийшла у нас 70 406 гривень. Як я вже раніше наголошував, у нас даються в оренду нежитлові приміщення. Від оренди цих житлових приміщень ми отримаємо 5 тисяч гривень. Тобто від суми витрат ми піднімаємо ці 5 тисяч гривень і нам залишається зібрати з утримання будинку та прибудинкової території 65 тисяч 406 гривень. Цю суму ми ділимо на площу всіх житлових та нежитлових приміщень, що перебувають у власності, і у нас виходить сума 2 гривні 85 копійок за метр квадратний. Як я вже раніше наголошував, в ремонтному фонді нами було передбачено 1 гривня з метра квадратного. Цю 1 гривню ми додаємо до 85, виходить сума в 3 гривні 85 копійок за метр квадратний. Це буде сума нашого внеску щомісячного платежу за метр квадратний, яка буде сплачуватися співвласниками на утримання будинку та прибудинкової території. Зараз я передам слово моєму керівнику Наталії Володимирівні.